Знаєте, Бог не тільки хоче діяти тут, в цьому залі. Я вірю, що Бог хоче діяти для всіх людей в цьому місці. І наша церква, вона має призначення, щоб розповісти про нашого Ісуса Христа, розповісти Євангелія всім людям в місті. Амінь. Наша церква не для того, щоб розповідати один одному тільки тут в залі. Наше призначення розповісти Євангеліє всім людям в цьому місці. І тоді і ми молимось за них, і будемо служити їм потребами, щоб вони вірили, ну, і побачили славу Божу також в їхньому житті. Алілуя! Дорогий Господь, церква, ми молимось зараз всі. Дорогий Господь, ми молимось зараз за всі ці записки, за всі ці прохання молитовні, за всіх цих людей, які зробили цей крок віри і написали свої записки, передали їх церкві, тому що вони вірять, що молитва церкви щось може. Алілуя! Може так, як вони можуть вірити зараз, але ми тут є, церква, яка віримо в молитву, яка віримо в Ісуса Христа, який спас нас, який заплатив своє життя за всіх людей на землі, який купив прощення ціною своєї крові за всіх людей, для всіх людей на землі, який вже там на хресті, Господь, через тіло своє, яке було мимо на хресті, здобув відповіді для всіх людей на землі. І ми, як церква, проголошуємо для цих людей їх відповідь прямо з Христа. Ця відповідь приходить в їх життя, в їх дома, в їх сім'ї, в ім'я Ісуса Христа. Господь, ми віримо і ми приймаємо вірою відповідь на кожну з цих записок. Господь, нехай кожна людина ця побачить відповідь, побачить славу Твою, побачить Тебе. Отець Небесний, нехай це буде ці двері, в які Ісус Христос війде в життя цих людей. Ми молимось, Господь, саме головне, щоб Ісус Христос війшов в серця цих людей, щоб Ісус Христос війшов в дома цих людей. В ім'я Ісуса Христа ми віримо, там, де Ісус, там життя, там, де Ісус, там зцілення, там процвітання, там, де Ісус, там відповіді. В ім'я Ісуса дякуємо Тобі, дякуємо Тобі, дорогий чудовий Господь. Алілуя. Також молимось за всіх, хто на цьому тижні буде комусь проповідувати Євангелія, комусь доносити цю радісну звістку про життя і спасіння в Ісусі Христі. Ми молимось за цих людей, Господь, ми благословляємо їх, ми проголошуємо, як говорить Твоє Слово, що благословенні ноги тих, хто проповідує благое. Алілуя! Хвала Господу! Амінь, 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 амінь. Ісус, слава Тобі! Алілуя! У нас є декілька оголошень про те,